Псалом сто сорок дев'ятий. Алілуя! Заспівайте Господові нову пісню, на славу Йому в зібранні вірних. Хай радіє Ізраїль своїм Творцем, нехай пишаються діти Сіону своїм царем, нехай прославляють Його ім'я в хороводах, хай грають Йому на тимпані й псалтирі. Адже Господь любить свій народ, увінчує покірних спасінням, праведні торжествуватимуть у славі і радітимуть навіть на своїх постелях. Нехай прославлення Бога буде на їхніх устах і двосічний меч в їхніх руках, аби відплатити племенам і покарати народи, щоб пов'язати путами їхніх царів, а їхніх вельмож закувати в кайдани, виконуючи над ними записаний суд. Це діло честі всіх його вірних слуг. Алілуя!